Таким тихим Запоріжжя залишається у рідкісні хвилини без тривог, бо зазвичай вони тут майже не стихають.
В нас тривоги не зупиняються взагалі. Ну, типу, там перерив 15 хвилин.
Тривоги постійно, я навіть не скажу, скільки разів на день, вони просто постійні.
Місто за 30 кілометрів від лінії фронту, тому ракети долітають сюди буквально за хвилину. Жителі Запоріжжя кажуть, росіяни намагаються зламати їх звичне життя. Та попри це місто щоранку оживає і кожен поспішає у своїх справах.
Ми вже просто продовжуємо жити це життя, бо інакше здається, що якщо не жити це зараз життя, то коли тоді?
Через це багато запоріжців були змушені покинути свої домівки. Але попри все, населення міста зараз не змінилося. Як і в довоєнні роки, воно складає 750 тисяч людей, тому що кожен п'ятий у місті – це внутрішньо переміщений з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей та тимчасово окупованого Криму. Через це образ типового запоріжця змінився, але люди кажуть, стали згуртованішими і у місті чути набагато більше української, ніж це було до війни.
Ось, наприклад, я також, я погано розмовляю на українській мові, але намагаюся, і поки ще не дуже виходить, але краще так.